Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Любитель позалупатися на українських боксерів напівсередньоваговик Иван Редкач розкритикував Дениса БЕРІНЧИКА за його активну допомогу Збройним силам України. Пряма мова. Ден, це не твоя стихія, не займайся херньою. Кинь виклик Райану Гарсії або Шакуру. Бажаю тобі якнайшвидше повернутися у ринг, поки тебе не перетворили з боксера на нациста. Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі спростував розмови щодо його бою з чемпом ufc Джоном Джонсом. Пряма мова. Це абсолютний bullshit. Я чемпіон світу з боксу. Навіщо мені виходити в клітку? Ці балачки почав дрібний засранець Джо Роган. До цього не було ніяких розмов про те, що ми з Джоном можемо побитися. Мексиканський бичок Сауль Альварес підписав угоду на три бої з промоутерською компанією Premier Boxing Champions. Згідно угоди, перший поєдинок Рудий має провести шістнадцятого вересня з американцем Джермаллом Чарло. Два інші бої відбудуться у травні та вересні дві тисячі двадцять четвертого. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!